Маю на дворі ось таку красу. Зелененький, гарненький, живенький рододендрон. Хто впізнав. Минулого року я висадила його у відкритий ґрунт нарешті, бо довго він в мене був в кашпо. І він встиг дати такий, скажімо, хороший приріст. І що хочу ще показати, якщо я не помиляюся, ось це вже він заклав квіткові бруньки. Дуже надію, що він заквітне мені цього року. Має бути гарний бордовий колір. Обов'язково покажу, якщо заквітне. Нічим я його не вкривала, хоча радять його вкривати, але нам цього року повезло. Зима досить м'яка, незважаючи на те, що ми живемо на, можна так сказати, на північному заході України. У нас тут зазвичай холодніше, але він себе чудово почуває. І ось такий зелений кущик дуже гарно розбавляє вашу клумбу взимку.